Доброго дня, любі дітки! Сьогодні в нас заняття ознайомлення соціум. Гарних слів на світі є багато. Мама, хлібчик, сонечко, трава. Та ми, дітки, маємо ще знати особливі ввічливі слова. Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє уважність, люб'язність, чемність. Їх ще називають чарівними словами. Як ви здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про ввічливі слова.
Якщо ти знайомих на вулиці бачиш, то гарні манери не забувай. Кивни головою ти їм, посміхнися і приязно доброго дня побажай. Кожен з вас, напевно, знає, коли поруч хтось чихає, недоречні сміх та жарти. Будь здоров, сказати варто. Коли збереться за столом родина, можливо, й друг у гості завітає, господарі простелять скатертину і кожен кожному смачного побажає. Друг твій щойно здобув перемогу і від щастя у хмарах літає. Порадій неодмінно за нього і додай, усміхнувшись, вітаю! За всі дива й приємності, що роблять для тебе рідні, друзі, батько й мати, за ласку, за турботу, за добробут потрібно завжди дякую казати. Якщо ти комусь добру справу зробив, цей день ти прожив на відмінно. Хтось вдячний тобі, ти того заслужив. Будь ласка, промов неодмінно. З дитинства кожен добре знає, коли з гостей додому йдеш, прості слова сказати треба. Це до побачення, а вже ж. Як треба звертатися з проханням? Так, дітки, прошу, будь ласка, будьте ласкаві. А які слова говорять під час зустрічі? Звісно, добрий день, доброго ранку, вітаю тебе, привіт. А що говорять під час прощання? А вже ж, до побачення, до зустрічі, на все добре, прощавай. Які слова промовляють до того, хто сідає їсти? Звісно, смачного. Як ми будемо дякувати? Так, спасибі, дякую, я вам дуже вдячний.
Дякую, ви мої розумнички.
Молодці, дітки, ви гарно запам'ятали чарівні слова, навчилися бути ввічливими та чемними, тож використовуйте слова ввічливості кожного дня. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся. І ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтесь із ким, чарівних слів не забувайте. А я прощаюсь із вами, тож до побачення, бувайте!